Луцька громада отримала бюджет на 2023 рік. Сьогодні на сесії його підтримала більшість депутатів міської ради. Окрім того, через скарги мешканців громади і бізнесу депутати звернулися до «Волиньобленерго». Йдеться про недотримання графіків планових відключень електроенергії. Про ці та інші рішення позачергової сесії Луцької міської ради далі.
Депутати Луцької міської ради на сесії 13 грудня проголосували за бюджет громади на 2023 рік.
За 30 рішення прийнято.
Доходи бюджету Луцької громади у 2023 році становитимуть 2 мільярда 694 мільйона 89 тисяч 200 гривень. З них 2 мільярди 611 мільйонів 480 тисяч гривень – це доходи загального фонду бюджету. І 82 мільйона 602 тисячі 200 гривень – це доходи спеціального фонду бюджету. Основним джерелом надходжень до бюджету залишається ПДФО і акциз.
Ну, основний напрямок – це підтримка життєдіяльності нашої громади в умовах воєнного стану. На превеликий жаль, ми не говоримо сьогодні в контексті прийняття бюджету на наступний рік про реалізацію якихось капітальних об'єктів великих, але віримо, що буде перемога, і після перемоги ми внесемо зміни в бюджет і будемо реалізовувати ті капітальні об'єкти, які сьогодні хочеться, щоб наше місто отримало. Це і завершення ремонту проспекту Волі, і парк, і сквер, і багато-багато іншого. Але сьогодні ми робимо акцент на підтримку наших військовослужбовців. Сьогодні ми робимо акцент на питання цивільного захисту. Це і придбання генераторів, це і укриття, і багато, багато іншого. Сьогодні ми робимо акцент на підтримку підприємців шляхом співфінансування придбання генераторів для них також. Ну і звичайно, що це увага і підтримка для сімей загинувших військовослужбовців. На превеликий жаль, з кожним тижнем у нас таких сімей стає все більше, тому необхідно збільшувати суму коштів на ті різні програми, на ті різні пільги, які вони мають.
Видатки бюджету у 2023 році становитимуть 2 мільярда 667 мільйонів 817 тисяч 200 гривень. Ігор Поліщук зазначає, що освітня субвенція з держбюджету буде, але вона не покриває всі витрати. Тому міський бюджет деякі з них буде дофінансовувати. Щодо ремонтів доріг, то поточні ремонти, зазначив Ігор Поліщук, у наступному році обов'язково робитимуть.
Маємо освітню субвенцію, але освітня субвенція, як завжди, не покриває всіх витрат, які ми маємо Спрямовувати на освіту, тому ми вже дофінансували значну частину тих витрат, які підуть в основному на заробітну плату для освітян, на комунальні послуги, які Луцька міська рада оплачує, це і теплопостачання, електропостачання. На жаль, освітня субвенція не враховує ці видатки взагалі і не враховує навіть окремі, скажімо, складові заробітної плати, винагороди фінансової і наших вчителів, і наших вихователів. Тому ми вже дофінансовуємо. Поточний ремонт доріг буде відбуватися, тому що це в першу чергу безпека.
Окрім прийняття бюджету на 2023 рік, депутати міської ради внесли зміни до цьогорічного бюджету. Зокрема, на придбання генераторів для об'єктів критичної інфраструктури спрямували іще 6 мільйонів 350 тисяч гривень. Для комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс» спрямували 2 мільйона гривень. Гроші виділили і для проведення фортифікаційних заходів навколо тергромади.
Спрямовується вільний залишок в сумі 2 мільйони 900 тисяч на проведення фортифікаційних заходів навколо Луцької міської територіальної громади і 230 тисяч <clears throat> теж за рахунок вільного залишку по терцентру на придбання продуктових наборів для підопічних центру.
Окрім того, депутати міської ради звернулися до «Волиньобленерго», щоб там надали чіткі графіки відключень електроенергії. І не лише надали, а і дотримувалися їх. Депутати наголосили, що впродовж останнього періоду побільшало скарг від жителів міської громади та представників бізнесу щодо недотримання планових відключень електроенергії.
Є будинки, які відключають по 3 рази на добу, є будинки, які відключають не 4 через 4 години, так як заплановано в обленерго, а 4 і включають через 8 годин, а можуть виключати і на 12 годин на добу. Тобто чіткості немає ніякої. В першу чергу люди, як я вже зауважила, ставляться з розумінням, але вони хочуть чіткість графіків і соціальної якоїсь справедливості в тому, щоб це було дійсно 4 через 4 години, щоб вони могли собі спланувати і день, і свій час.
Депутати прийняли рішення і щодо розширення міського кладовища, що знаходиться у селі Гаражджа. Для цього планують викупити ще 4 земельні ділянки. Вони обійдуться бюджету у 2,5 мільйона гривень. Окрім того, наразі шукають земельну ділянку для облаштування індустріального парку.
Але коли наш департамент архітектури після приєднання розібрався, то сьогодні немає жодної вільної земельної ділянки цілісної в 10 гектарів, щоб розмістити там цей індустріальний парк. Тому ведеться робота по викупленню паїв людських для того, щоб ми могли цей індустріальний парк там розмістити. А ми знаємо, які сесії відбувалися перед виборами, як по 200 гектарів за одну сесію нічну роздавалося в цих селах. На превеликий жаль. Тому сьогодні ми маємо такі проблеми.
Ми само знаємо, що досі є старости на посадах, які це ситуація змінила.
Приймали рішення депутатські корпуси. Депутати приймали рішення тих чи інших об'єднаних територіальних громад.
Разом з тим, на крайній сесії обранці громади проголосували зміни до різного роду програм громади. Марія Петручик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.